Всім привіт! Мене звати Максим.
А мене Валя.
Ми працюємо спеціалістами з кібербезпеки в KPMG в Україні.
Кібердень – це чудовий спосіб дізнатися про дієві заходи, які дозволяють забезпечити власну безпеку в інтернеті та зрозуміти її важливість під час використання онлайн-середовища.
Зокрема, сьогодні ми поговоримо про захист особистих даних в інтернеті, розумне використання телефону, поради щодо захисту від кібератак, штучний інтелект, діпфейки, а також про кар'єру в кібербезпеці. Розпочнемо з питання про захист особистих даних в інтернеті. Чи задумувались ви, скільки такої інформації ми публікуємо в мережі? Насправді досить багато, адже інтернет є чудовим джерелом інформації та спілкування, яким ми користуємось щодня. Але, з іншого боку, надмірна кількість персональних даних у відкритому доступі приваблює зловмисників, які можуть використати це проти вас. Тому важливо контролювати кількість особистої інформації, яку ви публікуєте. Це допоможе захистити вас від зламу та шахрайства. По-перше, подумай, перш ніж натиснути на посилання, яке тобі надсилають невідомі особи. Вони можуть вести на сайти, які спеціально створені для викрадення особистих даних, наприклад, паролів від соціальних мереж та електронної пошти. Не публікуй свою електронну адресу та номер телефону в загальному доступі. У налаштуваннях соцмереж завжди приховуй таку інформацію від незнайомих контактів. Не відповідай на спам-повідомлення. Завантаж антивірус, який захистить від шкідливих програм. Такі функції, зокрема, виконує компонент «Безпека у Windows». Але варто пам'ятати, що він не може забезпечити 100% захист та важливо дотримуватись базових принципів кібербезпеки. Не використовуй свою пошту для реєстрації на підозрілих сайтах та сервісах. Якщо ти не впевнений у безпечності сайту, краще використовувати додаткову адресу пошти, яка не має персональних даних, таких як прізвище та ім'я.
Варто бути особливо уважним під час використання банківських карт в інтернеті. Обов'язково використовуй унікальний пароль для доступу в онлайн-банкінг та сервіси онлайн-платежів, таких як Google Pay та Apple Pay. Оновлюй банківський додаток до останньої версії. Не повідомляй код на звороті картки чи пароль від застосунку навіть співробітникам банку. Використовуй двофакторну автентифікацію. Налаштуй SMS-підтвердження та ліміти для оплат в інтернеті. Повідом дорослих, якщо маєш підозру, що хтось отримав доступ до твоєї банківської карти. Під час спілкування в інтернеті варто пам'ятати про небезпеку онлайн-грумінгу. Це коли доросла людина будує стосунки і завойовує довіру молодої людини в інтернеті, щоб скористатися нею і завдати їй шкоди. Тому під час спілкування в інтернеті дотримуйся таких порад. Ніколи не погоджуйся на прохання зустрітися з незнайомцем особисто. Завжди повідомляй про підозрілу поведінку дорослим, яким довіряєш. Блокуй подальші контакти від таких осіб. Спілкуйся онлайн лише з тими, кого дійсно знаєш і довіряєш. Довіряй своїм інстинктам. Якщо хтось здається дивним, тоді так воно і є. Перевір свої налаштування безпеки та приватності, зокрема, заблокуй прямі повідомлення від усіх, окрім твого списку контактів. Також уникай розмов з незнайомцями. Не ділись з ними особистою інформацією. Блокуй людей, яких ти не знаєш. Подумай, перш ніж поділитися будь-якою інформацією з такими людьми. Надавай перевагу приватним чатам із друзями. Будь уважним до того, чим ділишся, та не бери участь у сумнівних дискусіях.
Тепер розглянемо поради щодо розумного використання телефону. Телефони стали невід'ємною частиною нашого життя, адже ці маленькі портативні пристрої є досить потужними інструментами, які зберігають величезну кількість інформації про вас. Тому важливо використовувати свій телефон безпечно та дотримуватись таких порад. Встанови пароль або пін-код. Перевіряй дозволи додатків перед їх завантаженням. Відповідай тільки на відомі номери телефону. Будь уважним у спілкуванні в інтернеті. Запитай, перш ніж поділитись чиєюсь інформацією. Будь уважним. Зберігай телефон у безпеці. Тримай його оновленим. Будь уважним із функцією Bluetooth. Ретельно перевіряй вхідні з'єднання. Проси про допомогу, якщо не знаєш, як діяти. Багато хто з нас любить грати у відеоігри, і вони, безперечно, краще із друзями. Однак друзі не завжди можуть бути онлайн одночасно із вами. У таких випадках є можливість грати за іншими гравцями, які не належать до вашої сім'ї або друзів, але за цих обставин варто бути обережним. Не використовуй особисті імена для ніків. Уникай нікнеймів, за якими можна визначити, хто ти є. Не відповідай на особисті питання. Якщо ти користуєшся текстовим або голосовим чатом, утримуйся від розмови про свої особисті деталі. Не відповідай на повідомлення від незнайомців. Не ділись з ними особистою інформацією, навіть якщо за це вони обіцяють більше балів або наступний рівень у грі. Повідом дорослих, якщо хтось намагається зустрітися з вами особисто. Уважно слідкуй за повідомленнями та спливаючими вікнами, зокрема тими, які містять знижки на ігрові сервіси чи пропонують будь-які винагороди, оскільки вони можуть бути фішингом. Звертай увагу на стрімінгові сайти. Якщо хтось у вашій групі стрімить ігру, можливо, що звук та текст будуть записані та збережені на платформі стрімінгу. Тож завжди уникай згадування особистої інформації під час гри. Остерігайся кібербулінгу. Не реагуй на людей, які ображають кого-небудь під час гри. Просто заблокуй їх. Перевіряй дані перед завантаженням. Отримай дозвіл від батьків на використання банківської картки в інтернеті для завантаження ігор. Також завжди купуй чи завантажуй ігри з офіційних веб-сайтів. Запобігай вірусам. Перш ніж відкрити нову гру, перевір комп'ютер антивірусом.
Під час завантаження фільмів, ігор чи музики з неофіційних сайтів пам'ятай, що таким чином ти порушуєш авторське право. Це закон, який дає власнику контенту право вирішувати, що інші люди можуть з ним робити. Нелегальне завантаження та поширення контенту є піратством та може потягти за собою кримінальну відповідальність із серйозними покараннями, зокрема, згідно статті 176 Кримінального кодексу України. Важливо також пам'ятати правила використання соціальних мереж під час війни. Не можна знімати розміщення та пересування військової техніки та військових і викладати їх у мережу. Не можна знімати місця вибухів та потрапляння снарядів. Якщо пишуть незнайомці з проханням сфотографувати чи зняти на відео будь-яке місце, повідомляй дорослим та в кіберполіцію. Перевіряй волонтерів, яким ти бажаєш допомогти.
Тепер давайте пригадаємо, як захиститись від кібератак. Частина перебування в інтернеті полягає в усвідомленні того, що незалежно від того, наскільки ви обережні, вас все одно можуть зламати. Але як це ж розпізнати? Перше – це незвичайні або загадкові листи із дивним змістом. Можливо, повідомлення про зміну пароля, або вам приходить сповіщення про те, що хтось увійшов у ваш обліковий запис. Також може прийти повідомлення, що обліковий запис заблоковано або пристрій. Виникають підозрілі або незвичні спливаючі вікна, з'єднання або програма працюють повільніше, ніж зазвичай. Звісно, це все неприємно, але є декілька важливих речей, які можна зробити, щоб відновитись. Спершу потрібно негайно змінити пароль. Зробіть його надійним. Якщо в кінці паролю додати 1, 2, 3, це не буде новий пароль, пам'ятайте. Також визначте, що було втрачено або скомпрометовано. Повідомте близьких, особливо якщо з вашого облікового запису було надіслано фішингове повідомлення. Далі шукайте віруси. Перевірте свій комп'ютер або телефон за допомогою антивіруса. І наперед потрібно створити резервні копії, тобто бекапи всіх своїх важливих файлів. Тобто, якщо ваш комп'ютер підхопив вірус, ви зможете відновити дані з флешки або телефону.
Сьогодні ми поговоримо також про штучний інтелект, який часто називають AI. Раніше ми говорили про важливість критичного ставлення до інформації, яку ви знаходите в інтернеті. Те саме стосується штучного інтелекту, хоча він може вирішити складні проблеми та має потенціал значно покращити наше життя, важливо ставити під сумнів те, що ви бачите чи чуєте. Використання штучного інтелекту пов'язане з різними ризиками, які можуть вплинути на різні аспекти нашого життя, технологій чи економіки. Деякі з основних ризиків використання AI включають: перше – це етичні питання, такі як відповідальність за рішення, прийняті системами, питання про те, хто має це контролювати, фішингові шахрайства, тобто зловмисники можуть використовувати штучний інтелект для створення правдоподібних фішингових повідомлень. Штучний інтелект може генерувати інформацію про неправдиві факти та події на основі власних згенерованих суджень. Хоча він і може вирішити складні проблеми і має потенціал покращити наше життя, важливо ставити під сумнів все, що ви бачите чи чуєте. Витоки даних, тобто інформація, яку ви надаєте штучному інтелекту, може стати публічною. Також з розвитком автоматизації і штучного інтелекту суспільство може ставати все більше і більше залежним від технологій, що може створити ризики у випадку відмови або вразливості системи. Також недоопрацьовані алгоритми можуть призвести до викривленого зображення окремих груп людей, особливо за ознаками раси, статі, віку. Також не потрібно покладатися на чат-ботів для емоційної підтримки, оскільки AI не має емоційного розуміння. У таких випадках дійсно потрібна реальна людина, яка надасть необхідну підтримку. Також AI може бути використаний для створення більш складних і небезпечних кібератак, включаючи ті, що використовують для обману захисту систем.
Не діліться особистою інформацією. Уникайте розголошення конфіденційної інформації, наприклад, повного імені, адреси, номера телефону чи фінансової інформації. Особливо, якщо ви не довіряєте платформі та не розумієте, як будуть оброблятись ваші дані. Також зрозумійте налаштування конфіденційності. Знайдіть час, щоб переглянути і налаштувати параметри на платформах AI відповідно до рівня комфорту. Також обмежте обсяг особистої інформації, яка є загальнодоступною. Думайте критично. Пам'ятайте, що системи штучного інтелекту не ідеальні і вони можуть допускати помилки. Тому перевіряйте факти, перехресні посилання на інформацію, розглядайте різні точки зору, перш ніж робити висновки чи приймати рішення, які засновані виключно на результатах штучного інтелекту. Також, якщо ви отримуєте несподівані або підозрілі повідомлення від облікових записів або чат-ботів на основі штучного інтелекту, не повідомляйте їм особисту інформацію та не вступайте в чати, які викликають у вас дискомфорт. Будьте в курсі останніх досягнень і розробок у технології штучного інтелекту. Це допоможе вам краще зрозуміти можливості, обмеження та потенційні ризики, які пов'язані з системами AI, що дозволяє вам робити усвідомлений вибір та використовувати їх відповідально. Нещодавні досягнення в галузі штучного інтелекту відкрили еру діпфейків. Розуміння того, як вони працюють, є ключем, щоб залишатися пильними в інтернеті та запобігати потенційному зловживанню вашою особистою інформацією та ідентичністю. Що ж таке діпфейки? Це зображення, відео або аудіоконтент, які були змінені за допомогою штучного інтелекту для створення реалістичного, але все ж не справжнього контенту. Про які діпфейки ми вже могли чути? Це вже про пости в соціальних мережах, знаменитостей або політичних діячів, як от президент. Давайте помандруємо динамічним світом технологій діпфейків, досліджуючи їхні інноваційні переваги, а також пов'язані ризики. Які ж позитивні застосування технологій діпфейків можна назвати?
Омолодження акторів, клонування голосів, використання цифрової картинки для довготривалого створення персонажів, історичне збереження старих фільмів і важливих публічних виступів, навчання, тобто для використання діпфейків, щоб показати себе у виконанні певної навички, це може значно покращити процес навчання. Подання контенту, наприклад, використання аватарів для проведення тренінгів, що зменшує виробничі витрати, мистецькі проекти, наприклад, використання діпфейків для поєднання реальних і створених елементів. Які негативні застосування діпфейків можуть бути? Перше – це використання їх для дезінформації та створення фейкових новин, політичні маніпуляції, наприклад, фейкові відео публічних осіб, які поширюють неправдиву інформацію, впливаючи на громадську думку та вибори. Також можуть бути використані діпфейки для створення нових загроз у сфері кібербезпеки. Також фальшиві аудіо та відеоматеріали, які змушують людей повірити в неправдиві сценарії, наприклад, фальшиві дзвінки з вимогою викупу або фальшиві ідентифікаційні дані. Також діпфейки можуть використовуватись для крадіжки особистих даних та видавання себе за іншу особу під час відеодзвінків або інших цифрових взаємодій. Використовуючи сучасні інструменти створення діпфейку або штучного аватара, можна звести до чотирьох простих етапів. Перше – це копія відео або аудіозапису. Друге – вхідний текст, інструменти для створення діпфейку та вихідне відео. Втім, важливо зазначити, що для більш реалістичної заміни обличчя або голосу, тобто для навчання моделі, потрібен різноманітний вихідний матеріал. Хоча інструменти стають швидшими, дешевшими і доступнішими, створення діпфейків вимагає спеціальних знань у галузі машинного навчання та доступу до потужного обладнання. Також потрібно звертати увагу на постобробку, точне налаштування і, як правило, це все необхідно для перевірки на наявність очевидних маніпуляцій. І варто пам'ятати, що це ітеративний процес. Може вийти не з першого разу, і тоді створення діпфейків запускається ще раз.
А зараз ми подивимось, наприклад, відео, згенерованого за допомогою штучного інтелекту. Поки будете переглядати, подумайте, наскільки реалістичним вам здається це відео. Чи можете ви вказати на якісь конкретні ознаки, що це діпфейк?
Привіт, друзі! Я діпфейк, який створений штучним інтелектом, щоб продемонструвати вам, наскільки передовою стала технологія. З використанням штучного інтелекту мені було надано достатньо фотографій, відео та аудіоданих, що дозволяє мені представлятися практично так, як та людина, яку я маю імітувати. Вражаюче, чи не так? Але пам'ятайте, ця технологія несе за собою відповідальність, адже вона може бути використана для обману. Тому у світі високих технологій важливо залишатися свідомими та аналізувати цифрову інформацію, з якою ви стикаєтесь. Шукайте джерела інформації, критично аналізуйте і завжди перевіряйте те, що бачите та чуєте. Дякую за цей час разом зі мною та вітаю з Міжнародним місяцем кібербезпеки. Бережіть себе та будьте інформовані у цифровому світі, що постійно змінюється.
Існує також ризик того, що вас можуть підробити. Зважаючи на те, як легко можна створити підробку, важливо критично ставитись до інформації, яку ви знаходите в інтернеті. Багато людей створюють підроблені відео в соціальних мережах. Деякі з них можуть бути не зловмисними, а просто розважальними. Але є й такі, що використовуються для поширення дезінформації або для того, щоб використати вас у своїх цілях. Що ж потрібно робити, коли натрапляєте на підозріле відео? Перше, це потрібно перевірити на достовірність, додатково перевірити інформацію в авторитетних новинах та офіційних каналах, а не в анонімних телеграм-каналах. Остерігайтесь небажаних повідомлень. Потрібно також мати доступ до засобів для перевірки особи і знати, як ними користуватись. Тому варто проводити додаткові дослідження та бути в курсі подій. І, зрештою, потрібно ж повідомити про відео та нажати кнопку «Пожалітись» в соціальних мережах.
Існує безліч можливостей для роботи в сфері кібербезпеки. Давайте розглянемо, як можна розпочати кар'єру. Звісно, це програми університетів та коледжів з кібербезпеки. Базова освіта в галузі комп'ютерних наук або кібербезпеки потрібна всім. Також можна зайнятися самонавчанням за допомогою онлайн-програм, наприклад, таких як Try to Hack Me, Coursera. Деякі з цих програм є безкоштовними. Також, здобувши вже певні навички, можна отримати професійну сертифікацію від сторонніх постачальників, таких як Microsoft або Google. Також у багатьох компаній є внутрішні програми навчання та стажування кандидатів без досвіду роботи в сфері кібербезпеки. І є програми найму, де шукають професіоналів з існуючими навичками для доповнення команд з кібербезпеки. Люди, які працюють у сфері безпеки, виконують багато різноманітної роботи. Є менеджери, які розробляють правила та процедури для забезпечення безпеки, навчають цьому працівників та дотримуються законодавства. Є етичні хакери, що схожі на онлайн-детективів. Вони шукають слабкі місця в нашому захисті і намагаються зламати його та стежать за підозрілою активністю. Інженери або ж архітектори охороняють секрети наші. Вони переконуються, що тільки потрібні люди можуть бачити нашу інформацію, коли вона передається інтернетом або зберігається в базах даних компаній. Вони закривають цю інформацію за допомогою секретних кодів і навіть перевіряють, чи безпечні нові технології. Аналітики безпеки першими реагують, коли щось іде не так. Вони швидко з'ясовують, що відбувається, зупиняють поширення проблеми, а потім працюють над тим, щоб все виправити, навіть спілкуючись з хакерами. Дякуємо, що приєднались до нашої доповіді. Створюємо безпечний цифровий світ разом!